Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Двоє людей загинули через ворожі атаки по Запорізькій області. У Степногірську еф пі ві-дрон влучив у приватний будинок. Чоловік загинув на місці. Під ворожими ударами було й Гуляйполе. Там загинула літня жінка, її оселю частково зруйновано. А вранці росіяни вдарили по Оріхову. Зараз тривають пошукові роботи, обстежують завали будинку.
Впродовж доби окупанти завдали сімсот двадцять три удари по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять три повідомлення про руйнування будинків, нежитлових будівель, мереж комунікацій та автомобілів.
Шестеро постраждалих внаслідок вчорашньої ворожої атаки по базі відпочинку в Запорізькому районі наразі залишаються в лікарні. Люди отримали поранення кінцівок, грудної клітини, переломи та акубаротравми. Так само в медичному закладі продовжують лікування двоє поранених дітей. Нагадаємо, внаслідок авіаційної атаки загинуло двоє людей, дванадцять отримали поранення.
Двом пацієнтам допомога надана амбулаторно, шість пацієнтів після хірургічних втручань знаходяться у дев'ятій міській лікарні. Ураження – це тяжкі мінно-вибухові травми. Наразі всі пацієнти отримали хірургічну допомогу.
В районі Кам'янського та Степногірська ситуація залишається напруженою та динамічною. Нещодавно вночі росіяни намагалися прорватися до Степногірська. Тим часом український міг двадцять дев'ять знищив будинок, в якому вони перебували. Поліцейські врятували дві родини з-під обстрілів у прифронтовому Приморському. Василівські поліцейські разом із волонтерами Червоного Хреста евакуювали літнє подружжя. Також у безпечне місце вивезли жінку з шістнадцятирічним сином. Люди до останнього не покидали домівки та обстріли змусили їх змінити рішення.
Вас це не лякало? Обстріли?
Лякало, лякало. А коли оце коло сусідів почали пожари, да, коли нам всі, куди нам з дідушкою вибігати?
Горіть все, да? Що більше артилерія била чи дрони? Із-за чого пожари?
Дрони постійно літають.
Постоянно?
Постоянно. Я це так пролетів, чу-чу-чу-чу, через время тільки хлоп, і
Б'є в будинок, да, десь?
тридцять п'ять квадроциклів. Бойові підрозділи на Запорізькому напрямку отримали чергову партію допомоги від громад області. Вартість техніки понад одинадцять мільйонів гривень. Квадроцикли потужні, маневрені та прохідні. Вони посилять мобільність. Це дозволить швидко доставляти боєкомплекти й евакуювати поранених навіть з важкодоступних позицій.
Щодня, проводячи наради з військовими, ми розуміємо, наскільки важлива військова логістика. Ворог часто використовує для наступальних штурмових дій самокати, мотоцикли, квадроцикли. Саме тому сьогодні ми маємо укомплектувати наші війська тією технікою, на яких вони зможуть досягати результату.
Масштабна пожежа сталася на острові Хортиця. Горіла суха трава на відкритій території. Вогонь охопив понад один гектар. Рятувальникам вдалося зупинити пожежу та не дати їй поширитись. Загалом протягом минулої доби виникло вісімнадцять займань на відкритій території. П'ять через російські обстріли у Запорізькому районі. Вогнем заподіяно шкоди навколишньому природньому середовищу на загальній площі дев'ять гектарів. На Патріотичній новий асфальт. У Вознесенівському районі ремонтують внутрішньоквартальну дорогу. Площа оновлення понад тисяча сто квадратних метрів. Старе покриття вже демонтували, встановили нові бордюри та обнов... обробили основу. Нині ж укладають сто тридцять дев'ять тонн нового асфальту. Роботи обіцяють завершити до кінця тижня. На Дніпрі врятували чоловіка, якого течія зносила разом з велосипедом. Він заїхав в річку та застряг ногою в колесі. Вибратися сам не зміг, його підхопила течія. Водолази оперативно прибули та підняли чоловіка на борт. Його життю нічого не загрожує, а от велосипед залишився на дні. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.